Друзі, хто посадив е, молоду лаванду весною, пам'ятаєте, я стригла ось ці кущі е, дуже коротко, і багато хто казав, що з них нічого не вийде. Я вам показувала, що, звісно, з них вийшло все, бачите, в них такі, такий гарний приріст. І, ну, і подруга дозволила їм заквітнути, звісно, бо вона е, ну, не дуже сильно хотіла їх стригти. Лаванда вузьколиста, напевне, просто собі. Така, бачите, колір бліденький, ну, але е, є. І що я вам скажу? Я її стригла один раз весною, так е, низько дуже. Вона гарно накущилася. І зараз я стрижу другий раз. Ну, по-доброму вже було потрібно її давніше обстригти, тому що вона, бачите, дивіться, бачите, по-доброму її вже давно треба було підстригти, бо вона вже випускає ось, ось. І пішла сила росту в цей. Сила росту пішла в цвітіння. Не, не потрібно давати їй квітнути, ну, але є як є, вона заквітла. І зараз я її буду підстригати. Зістригаю, наскільки зістригаю? Дивіться, ось цей кущик, бачите? І ось зістрижений. Е, чому він такий маленький? Тому що я стрижу по колу гарненько. Дивіться, підстригаю е, ці бокові теж гарно, для того, щоб формувалися шарики. Бачите? Це шарики, кульки, називайте це як хочете. Але боки стрижемо обов'язково, тому що якщо ви зріжете тільки верх, низ, боки кущитися не будуть. Вони будуть такі великі пагони, просто рівні великі пагони. І м, якщо сніг буде падати отут, тут буде триматися, то бік буде заламувати, розумієте? А так, для того, щоб кулька була міцна, потрібно її гарненько зі всіх сторін зістригати. Тоді сніг не буде розвалювати ваші кущі. Якщо ну, буде сніг, звісно. Ну і відповідно, коли лаванда буде квітнути, кущик буде весь такий кругленько забитий квітами. Не тільки зверху, а по контуру теж. Тому що якщо зістригати тільки верх, то низ він розвалюється. Але якщо у вас лаванда посаджена бордюром, так, одна біля одної, і ви хочете, щоб вони змикалися, то все одно підстригаємо ось ці боковинки гарненько, тому що тоді, е, розумієте, буде тут лисо. От е, заламаються гілочки, вони випадуть і будуть е, вигинатися, і не буде рівної, не буде гарного рівного бордюрчика. Тому бік підстригаємо обов'язково, для того, щоб вони гарненько-гарненько накущилися. Бачите? Ось. Е, я беру сікатор. Чим стрижу? Стрижу сікатором. Я не стрижу кущорізом. Чому? Тому що кущі маленькі, розумієте? І просто зістригаю, дивіться, скільки зістригаю. Зістригаю так добряче.
Ось, бачите? Тому що якщо стригти чуть-чуть і жаліти, то е, кущ буде розвалюватися і ну, не буде, не буде якості того куща. За два роки, розумієте, лаванда буде там чи за три, вона буде, вона буде, вона буде квітнути, але сам кущ буде розвалений. Вся лаванда буде отак лежати, розумієте? Як він за, зацвіте, то він просто буде от, отак. І якщо буде зимою сніг падати зверху, то він буде просто отак. Розумієте, вона вся буде на землі і ніякого, ніякої структури мати не буде. А якщо його гарненько підстригти, ці пагони до зими задерев'яніють, вони от накущаться і задерев'яніють, в них ще є час задерев'яніти. І тоді це, в принципі, буде гарно, розумієте, вони зможуть гарно перезимувати. Я зимою не рекомендую на зиму стригти, тому що, ой, я не рекомендую на зиму стригти, а стригти от зараз, щоб це була остання стрижка, тому що е, якщо ви підстрижете на зиму, вона може вам підхворіти. Тому зараз стрижемо і вже не чіпаємо її е, от зовсім. Хіба що, якщо хочете, формуєте весною ще чуть-чуть. Ось так. Ось така красота. Е, дотримуйтеся рекомендацій і буде вам щастя. До зустрічі, друзі.